Добрий день, другокласники, добрий день! На вас чекає гарний день. Сподіваюся, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Розпочнемо з вами урок української мови, і темою сьогоднішнього уроку буде «Розрізняю протилежні за значенням дієслова». Пропоную виконати вправу. Називається вправа «Поділи та прочитай». Поділіть подані слова на склади і утворіть нове слово з перших складів поданих слів. Посмішка, віник, домчати, лен, няня. Так, це слово повідомлення. Попрошу вас відкрити зошити та записати сьогоднішнє число двадцять третє лютого, класна робота. Для каліграфічної хвилинки попрошу використати слова з нашого розшифрованого слова повідомлення. Записуємо П велику та П маленьку. Запишемо слово повідомлення. Намагаємось написати його дуже охайно. Не забуваємо про правильні з'єднання. Не губимо елементи букв. Попрошу вас ще раз написати слово повідомлення та виконаємо звуковий аналіз слова. Так. Наше слово має дванадцять букв, одинадцять звуків та аж п'ять складів. По, ві, дом, ле, ня. Пропоную виконати рухливу вправу для очей. Сядьте зручненько та готові до вправи.
Гімнастика для очей. Щоб відпочили оченятка, потрібна зараз їм зарядка. Очі, щоб відпочивали, дивимось ми вліво, вправо. Потім блимаємо очима. Відкриваємо вправо, вліво.
Очі щільно ми закрили, це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваєм, вдалині щось розглядаєм. Очі швидко обертаєм, головою не хитаєм. Вліво раз, два, три, чотири. Вправо стільки ж повторили. По колу очі обертаєм і все навколо розглядаєм. Щільніше очі ми закрили. Раз, два, три, чотири. На п'ять і шість їх потримали і потім знову закружляли. Сім і вісім знов відкрили. Дев'ять, десять рівно сіли. Гімнастику для очей закінчено. Дякую за увагу!
Продовжуємо нашу роботу. Дивимось вправу першу на сторінці дев'яносто третій в нашому підручничку. Нам гаджик прислав повідомлення. Привіт! Чи бажаєш відвідати мотузковий парк? А що таке мотузковий парк? Мотузковий парк – це розміщені на висоті доріжки, мости, драбини, виготовлені з мотузок, тросів, колод, брусків та інших матеріалів. Давайте спробуємо дати відповідь на запитання гаджика. Спробуємо записати це. Наприклад, привіт, гаджику, я дуже бажаю відвідати мотузковий парк. Ви можете дати свою відповідь на запитання гаджика. Чи бажаєте ви відвідати мотузковий парк? А ож, а можете скористатися зразком. Поставте відео на паузу та запишіть.
Давайте роздивимось з вами вправу четверту. Розгляньте на світлинах мотузковий парк. Прочитайте, будь ласка, назви атракціонів. Мотузкова драбина, мотузкова доріжка і тарзанка. Чи відомі вам такі атракціони? Чи доводилось вам бувати на них? Подивіться, що на них роблять діти. Поставте відео на паузу та обговоріть, роздивіться малюнки та згадайте, можливо, свої пригоди, або уявіть, якби ви пішли в мотузковий парк, чи скористалися б ви такими атракціонами, чи пішли б ви на них. Хто стомився, поставте відео на паузу та трішки відпочиньте. Давайте подивимось вправу п'яту. Нам пропонують написати, на яких атракціонах нам би хотілося побувати. Давайте запишемо. Наприклад, для зразку. Мені дуже хочеться побувати на мотузковій драбині, мотузковій доріжці, тарзанці. Поставте відео на паузу та запишіть. Добре. Тепер давайте з вами знайдемо дієслова, підкреслимо їх двома лініями та поставимо до них запитання. Так, тут є два дієслова «хочеться» та «побувати». Що робить? Хочеться. Що зробити? Побувати. Підкресліть ці два слова двома лініями. Скористайтесь, будь ласка, для цим олівцем та лінійкою. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте подивимось з вами вправу шосту. Прочитайте відповідь читалочки про мотузковий парк. Ми розлучилися біля входу в мотузковий парк. Продали квитки і закінчили маршрут. Інструктор веселими жартами опускав нам настрій. Давайте поставимо запитання до виділених слів. Що зробили? Розлучилися. Продали. Що зробили? Продали. Наступне слово. Закінчили. Поставте запитання до цього слова. Що зробили? Закінчили. І останнє слово. Опускав. Поставте питання до цього слова. Що робив? Опускав.
Давайте у розповіді читалочки замінимо виділені дієслова на протилежні за значенням, щоб у нас вийшла правильна розповідь. Адже ми не розлучилися біля входу в мотузковий парк, а що зробили? Зустрілися. Прочитайте, будь ласка, друге речення. Продали квитки і закінчили маршрут. Як правильно сказати? Купили квитки і почали маршрут. А що робив інструктор своїми жартами? Опускав нам настрій, чи як сказати? Піднімав настрій. Отже, давайте з вами запишемо створену розповідь. Запишемо з вами вправа сім і спробуємо записати текст, який у нас вийшов. Поставте відео на паузу та запишіть. Перейдемо до вправи дев'ятої. Щоб дізнатися, що робили діти у мотузковому парку, нам потрібно до поданих слів дібрати протилежні за значенням. Можемо скористатися словами з довідки. Ось, наприклад, сумували, протилежне слово яке буде за значенням? Раділи. Давайте підберемо наступне слово до слова плакали. Яке буде протилежне слово? Сміялися. До слова стояли, що робили? Рухалися в парку. Лінувалися, трудилися. Чудово. Давайте спробуємо записати слова, які в нас вийшли. Запишемо давайте вправа дев'ять і спробуємо записати слова. Протилежні значенням. Сумували, раділи, плакали, сміялися, потрібно записати, стояли, рухалися, лінувалися, трудилися. Поставте відео на паузу та запишіть. Давайте виконаємо з вами вправу колесо. Назвемо дієслова, які можна використати, описуючи мотузковий парк. Наприклад, що ви робили? Раділи, сміялися. Спробуйте назвати самостійно слова, аби описати мотузковий парк.
Добре. А чи знаєте ви, що в Києві також є мотузковий парк? Пропоную переглянути відео.
Летючі чиновники, бабусі, які хапаються за серце, і діти, які сміються і плачуть, долаючи перешкоди. У Києві сьогодні відкривали новий мотузковий парк. В столиці такі місця вже давно не новинка, але саме цей єдиний такий в Україні. Чому так сталося, Олександр Романюк дізнавався.
Стрічка розрізана, і в новому мотузковому парку починається перший інструктаж.
Зараз шльома тобі дамо.
На обличчях малечі серйозність. Журналістам від дітей перепадає лише одне скупе слово.
Цікаво тобі?
Поки одні ще готуються, інші вже освоюють повітряні маршрути.
Кто-то меня буде тримати?
Бабусі через одну хапаються за серце, споглядаючи за онуками.
По палкам, по этим не треба лазити, тому що не те саме.
Крається і материнське серце у безсиллі перед сльозами дочок.
С карабином не можем справиться.
На допомогу юній екстремалці вже поспішає інструктор Євген. Дві хвилини, і дівчинка знову долає маршрут. Часто от сльозами принцес доводиться.
Буває таке, да. Частенько.
А от за нього серце зараз не болітиме ані в бабусь, ані в інструкторів, жартує очільник київського Зеленбуду. Сюди прийшов з колегами здавати об'єкт, попутно перевіряє його, на кілька хвилин ставши літаючим чиновником. Але це місце, каже, особливе не лише настроєм. Це перший мотузковий парк у Києві, де є траса для людей на інвалідних візках.
Вона має декілька рівнів складності, і з інструктором безкоштовно можна пройти цю трасу.
Першим її відвідувачем сьогодні стає ветеран АТО Олександр. Хоча для здорових людей траса видається легкою, у візку, каже Олександр, відчуття інші. Ці кількадесят метрів насправді дуже цінні, твердить чоловік, бо багато візочників часто навіть із квартири не виходять.
А так навіть просто в парк вийти серед людей, відпочити. А плюс оця полоса – це дополнительный вместо тренажера, дополнительный стимул.
В Олександра сьогодні й інша почесна роль, кажуть у парку. Він експерт. Директор розпитує, чи зручна траса, що слід змінити.
Натягнуть трос трохи, щоб менше угол. От именно последня доска, вона круті, крутіша.
Відгуки, пояснює директор, вкрай важливі, адже в Україні взагалі не існує стандартів таких парків для візочників, а завдяки спілкуванню вчаться робити для людей і разом з тим показують свою турботу.
Вони нам не байдужі, да, що це такі ж самі люди, і вони можуть так само приходити до, там, до наших парків, до наших локацій.
Але робота роботою. Після консультацій Олександр знову стає відпочивальником і їде на смугу перешкод, щоб цього разу подолати її без допомоги.
Та я попробую сам.
Олександр Романюк, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.
Ви переглянули відео про мотузковий парк у Києві. Пропоную розказати про його існування своїм дорослим та при нагоді і бажанні можете його відвідати. Перейдемо до вправи восьмої. Цю вправу пропоную вам виконати самостійно в якості домашнього завдання. Вам потрібно написати про своє ставлення до мотузкового парку. Нехай це буде два-три речення. Наприклад, мені дуже подобається мотузковий парк. Можна написати, що ви там хочете, від, на які атракціони ви хочете сходити. Або, наприклад, навпаки, ви не дуже полюбляєте екстремальний відпочинок і можете написати своє враження або свої побажання відносно мотузкового парку. Сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому наш урок завершений. До побачення!